Вітаю, дівчата! І сьогодні в нас відео для вас гарне і цікаве, для мене трошки бентежне. Справа в тому, що сьогодні я перематувала пряжу для огляду Рован і знайшла там всередині черв'яка. Черв'яка молі, як я думаю. Правда, одного, не декілька, але це мене збентежило, тому що в мене вся пряжа зберігається в одному місці, в одному закритому контейнеру. І зараз мені потрібно це все переглянути і знову переложити лавандою, чи може навіть на ніч виставити на вулицю, тому що сьогодні ще вночі буде мороз. І може воно якось проморозиться, не знаю, я в шоці, чесно кажучи. Але вирішила, що якщо я вже буду тут лізти і все діставати, то можу вам показати, що в мене є, яка пряжа, ну, тому що я знаю, що вам буде цікаво. І я все одно хотіла таке знімати. Тож, давайте розпочнемо. Тож, розпочнемо ми з пряжі, якої в мене всіх по одному моточку представників. Це Гедіфра Lana Mia Color. Гарний такий вигляд має, але я тут вже їх всі оглядала. Сподіваюся, що нічого нового я тут не знайду. Такий гарний колір, це номер ось 01 47 3. Звичайна шкарпеткова пряжа 80 на 20, ось така змотана, гарна, лежить, чекає свого часу. Так, наступна, це ви вже бачили, Ланагата Merino Sock. Я вже такі в'язала одні блакитні шкарпеточки, мені вона не дуже сподобалась. І ось маю ще одну, тому що мені її подарували, щось в'яжу, поки що не знаю що. Далі в мене є ось така пряжа Актив від Супергарну. Це така твідова пряжа, склад в неї 70 супервош вовна, 25 поліамід і 5 віскоза. Метраж звичайний, і вона також звичайна шкарпеткова пряжа. Скоріш за все, це будуть шкарпетки для ЗСУ. Я нав'яжу вже багато і відправлю, коли буде змога.
І останній представник поодинокий. Це ось якась отака стрік-струмп, щось таке, я не впевнена, що я це правильно виговорюю. Пряжа ось така обіцяє бути шкарпетка. Просто купила, тому що ніколи її не бачила, а ціна була гарна. Так, це такий перший круг. Йдемо далі. Є в мене два ось таких шопеля Crazy Zauberball. Це звичайні, мені здається, чотири нитки. Де б це подивитись? Де б це подивитись? Я думаю, що це звичайні чотири нитки. Ось такий колір, ось так лягає. І ось такий колір. Я не знаю, що це на мене найшло. Мені якось було потрібно щось рожеве, і в мене було, я замовила три собі моточки, на якесь свято, здається. І з одного зв'язала собі такі довгенькі-довгенькі гетри, а ці лежать і чекають, доки в мене буде якась ідея для них. Пряжа гарна, мені подобається. А вже ж я ці гетри не дуже часто ношу, але вони гріють поки що. Ну, це вся характеристика, яка в мене є на цю пряжу. І далі ще, чого в мене трошки. Трошки в мене ось цього вже славнозвісного ровану. Ще залишилось дві. І ось дивіться, у мене отут все було в таких біленьких плямушках на тому фіолетовому мотку. І щось мені підказує, що мені потрібно його просто перемотати весь, продивитись, і, можливо, і ось тут також. І, можливо, ізолювати від іншої пряжі. Тож Рован 75 вовна, 25 поліамід, 400 метрів на 100 грамах. Отака гарнюня пряжа. Незважаючи на те, що я у ній виявила, все одно вона дуже мені подобається на вигляд. Так, йдемо далі. І далі в мене ще є, так, це треба ізолювати. Далі ще в мене є ось два отаких моточка Лендласта. Це також новеньке. Тут начебто нічого нема. Вони гарні такі середньої товщини, я б сказала. Зараз ми з вами подивимось склад, якщо доліземо до нього. О, ви не бачите, 80 вовна мериносова і 20 поліамід. Тобто це ще й мериносики. Гарнюні такі. Так.
І ще, насправді, від Landlust в мене є ось такі два моточки. Це такий, не знаю, я би сказала, що це колір сірий, змішаний з хвойним і змішаний з полинню. Ось такий цікавий. Це 50-грамові моточки. У мене такої пряжі соліду ніколи не було. Я також вирішила взяти собі у колекцію. Це, звичайна чотиринитка. Ось така. І ми всі знаємо, що Landlust – це дочірній виробник Лани Гроси. Тому логічно буде, якщо наступним я вам покажу все, що в мене є з Лани Гроси. Так, розпочнемо з оцього, щоб просто це все я вам скопом показала і прибрала. Так, ось. Далі дивимось. Ось. Далі дивимось. Ось ще в мене Лана Гроса, ось така. Далі. Ось така є з соєю. Ось така чомусь одна. І ось такі поодинокі кольори. Це все чотиринитка, звичайна. Вона мені подобається, я з неї в'яжу багато, тому що вона в мене є у доступі і не потрібно її ніде спеціально замовляти. Цю сою взяла, тому що ніколи не в'язала з пряжі з соєю, мені було цікаво. Так, це все чотиринитка в мене. Так. І ще в мене з'явились вчора малесенькі запаси шестинитки, але вона швидко прийшла, швидко я її вив'яжу і вона швидко піде. Зараз покажу вам. Так, це все ланагросівська шестинитка. Все, вона мені подобається, я в'яжу з неї замовлення. І ще в мене є в запасах ось така одна. Це, я думаю, така ж, але просто інший колір. Нитка добра, гарна, робоча моя, я би так сказала. Так, і все, більше в мене ніякої шестинитки немає. Все, що я вам далі буду показувати, це чотиринитка на чотиринитці із чотириниткою. Тож, ідемо далі з вами. Далі ще по Ланігросі. Ще в мене є ось такий один моточок з кашеміром. Він 50-грамовий, і мені здається, що я з нього зв'яжу якусь чи маленький шалик, чи, може, мітинки собі. Гарна така м'якенька, вона дуже відрізняється, звичайно, від звичайної. Ось така. Кашемір, тут кашеміра 5% всього.
Далі йдемо ще по Ланігросі. В мене є ось ця серія Fun, яка лягає такими, як імітація. Я би сказала, що це імітація, як вона називається? Імітація хеліксу. Ось. Дві таких є. Є ось така просто помаранчева. І є ось така рябенька. Подобається мені. Із всіх цих пряж, насправді, найбільше мені подобається ось ця, тому що вона, ну, така, не дуже тоненька, тому що усі ці три, вони дуже тонкі, їх треба в'язати на два і прям щільно-щільно. Але, ну, і склад у всіх в них звичайний. Так, а тепер ще, які в мене є трошечки ланогросівські скарби. Це ось це, як колорблок. Це ось така кашемір брік. Брік це, мені здається, кирпич. Як буде українською кирпич? В общем, кашемір брік. І ось ще ось така, як релакс. Вона також, як сказати, буде такими блоками, але з одного кольору. Дуже вони мені подобаються всі три. З такою я вже в'язала одні шкарпетки і їх продала. Вони гарні. Я думала, що вони будуть мені, але вони раптово продались. Не знаю, як так вийшло. Так, ну давайте подивимось, як релакс. 65 вовна, 25 поліамід, 10 як. У колорблоку, мені здається, такий самий склад. Так, 65 вовна, 25 поліамід, 10 як. І кашемірова 70 вовна, 25 поліамід, 5 кашемір. Ось так от. Це такі мої ланогросівські скарби, подобаються мені. Не знаю, чого я їх бережу, але не знаю, просто ще не виникло таке палюче бажання з них щось зв'язати. Тож, ідемо далі. Ідемо далі. Далі давайте подивимось, що в мене є, мабуть, з регії. Так, що в мене є з регії? По-перше, в мене є ось цей моточок. Регія з шовком. Це ось ця серія, яка з короною. Мені так подобаються ці моточки. Я її десь собі також купила як сувенір і хотіла з кашеміром, але у тому магазині не було з кашеміром. Вона така дуже м'якенька, я вже в'язала пряжу шовком, мені подобається. І коли мені знов цього захочеться, я сподіваюся, що я з нею пов'яжу. Колір такий приємний, він Не знаю, такий холодний, трав'янистий і трошечки зовсім полинний. Гарна пряжа, я би навіть в'язала її на 2,25, мені здається. Так, це Регія. Далі, що в мене ще з Регії? Ще з Регії в мене є ось таке. Не можу прочитати, не буду, але мені здається, це якісь новорічні такі шкарпетки, новорічне забарвлення, і повинно ось так лягати. Потім в мене є ще з Регії ось така, тут я вже можу прочитати, Mountain and Fjords, гарне таке забарвлення. І ще в мене є з Регії ось це Perfect. Воно мені таке дівчаче і трошки нагадує мультик Frozen. Що я можу сказати про неї? Вона не так, щоб прям здавалась мені супер якоюсь товстою. Звичайна шкарпеткова пряжа, і в'яжу її, звичайно, я на двійці. Так, Регія іде в мене до Регії. Далі, далі, далі. Боже, виявилося, що в мене більше всього навіть не Лани Гроси, а Опалов. Я не знаю чому. Зараз ми дійдемо. Так, ще в мене є тут трошечки залишилось ленгу. Ось так. Дивимось, дивимось, що то є. Бо я купила її насправді у Кракові, коли була влітку, у офлайн-магазині пряжі. Ага, ось тут мені не подобається. Так, ми тебе також ізолюємо. Дивимось, 65 вовна, 25 поліамід і 10 кашемір. Тобто це навіть більше, ніж було тут в мене у Лангроси. Гарний такий маю зелений моточок і гарний маю такий блакитний, трошечки тут якийсь сіно. І повинні шкарпетки бути такі градієнтні. Так, але тут я також виявила трошки молі, тому зараз це я також ізолюю і, напевно, що перемотаю. Так, відкладаємо. І ось така ще в мене є регія, вона звичайнісінька абсолютно. Звичайні шкарпетки з неї виходять отакі. Ось так. Регія, вибачаюсь, я мала на увазі ленг. Так, далі що в мене є? І ось що вже справжні скарби, це ось це в мене. Це Vizelle Waves. Не знаю, мені цього разу дісталась така гарна, така пухкенька вона, дивіться. Ви вже могли це бачити раніше в моїх оглядах, але просто вам показую ще раз, що я тільки одну пару зв'язала. У мене було 5 пасм, зараз 4. Я зв'язала тільки одну пасму і подарувала вже ці шкарпетки гарній своїй подрузі. Тож, Vizelle Waves.
Ви всі про неї знаєте, чого про неї говорити. Якщо вас цікавлять кольори, то ось. Ось. Майже вони йдуть по порядку, але ні. Ось так. 2107, 2118, 2119 і 2120. Гарнюні мені подобаються, навіть якщо враховувати, що в мене немає ні моталки, ні зонта тут, то все одно я перемотую, в'яжу, мені подобається. Так, закінчили з цим. І далі піде вже в мене епопея опалівська. Так, ну насправді ви вже весь мій опал бачили, тому зараз ми з вами підемо швиденько, швиденько, швиденько проскочимо. Це мій опал з люрексом, це серія Pretty, це серія, не знаю, не написано, якась звичайний опал. І ось це просто також звичайний опал, чорненький. Дуже він мене манить, мені здається, що як я справлюсь зі своїм замовленням і щось закінчу з поточних шкарпеток, то візьмусь за якусь із цих пасем, тому що вже дуже хочеться мені щось з нього зв'язати. Так, далі йдемо. Далі йдемо. Отакий в мене є один опальчик позасерійний. Він якийсь лагідний до овець, тра-та-та. Я не дуже вчитувалась, я взяла, тому що мені дуже сподобалось фарбування. І щось така буде шкарпетка у результаті. І кольор, якщо вам потрібно, ви також бачите, така пряжця. Пряжця. Ідемо далі. Далі у нас ось це мої соліди опалівські. Просто звичайні кольори. Зараз так намагатимусь, щоб було видно вам, який колір. Ось. Звичайний такий глибокий хвойний, неоновий і бордовий. Такий ягідний. До речі, я вирішила, що якщо мені на мою шапку не вистачить пряжі, то той колір дуже близький до цього, і я просто дов'яжу те, чого не вистачить, ось цим опалом, і все буде вирішено, я не буду нервуватися. Так, ну і далі, те, що також я вважаю своїм таким маленьким скарбом, це опал з вангогівської серії. Зараз я вам його покажу. Тан-тан-тан-тан-тан. Я зібрала в себе всю серію, тому дуже радію, що вона в мене є. І вже насправді мені трошки хочеться з нею пов'язати. Тому що, знов таки, коли я завершу якусь свою таку поточну роботу, гляну на свій цей кошик, І тоді, і тоді буду вже щось розпочинати. Це ця серія, тобто, ну, тут немає, як це сказати, немає сенсу показувати якісь кольори, тому що ось я вам повернула їх картинами, і ось. Все, більш в мене нічого нема. Зараз я вам покажу. Ось такий в мене великий бокс. Він з юску пластиковий, нічого не видно. Та-та-та. На 52 літри. І він зазвичай в мене повністю заповнений ось так. У мене ще є, звичайно, не шкарпеткова пряжа, але її не дуже цікаво дивитись, тому що там у основному там дундага і трошечки мериносу, і все. І ще в мене є таке відерце, не знаю, це відерце з-під вафель, тому що хлопчики мої їли вафлі якось перед Новим роком чи перед Різдвом. І звільнилось таке відерце, і я в нього складаю усі ці, не знаю, залишки шкарпеткові, вони вже зазвичай розмотані на два, я там складаю, і також, коли це відерце вже наповнюється під гору, тоді я вирішую, що настав час щось в'язати із залишків. І це все. Це все. Зараз я трошечки порахую, чого в мене тут скільки є, і напишу вам десь тут збоку, ось тут, ось тут, ось тут, десь збоку вставлю, скільки в мене взагалі шкарпеткової пряжі. І давайте з вами трошечки у коментарях побалакаємо про те, як ви боретесь з моллю, тому що я насправді використовую ось таку антимоль, ось таку, і вдома я її використовувала, і у всіх місцях. Ну, тобто я трошки її розкладаю, і потім через час змінюю ці капсулки на нові, вони дуже пахнуть. Мій чоловік каже, що він колись помре від цього запаху, але, виявляється, він не моль і не помирає. Тож, і врешті-решт я ізолюю ці два ровани, які мені не сподобались, і отой зелений ленг також ізолюю. Все переложу і, мабуть, що на ніч виставлю на вулицю, тому що сьогодні ще нам обіцяють мороз, тож нехай воно трошки проморозиться. І сподіваюсь, це допоможе. Все, дякую, що подивились, і бувайте!